По спогадам наших сучасників знають те, як він ну, фантастично філігранно провів залізорудний гігант, найбільший за обсягами видобутку комбінат Кривбасу, Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, через рифи дев'яностих років, коли десятки, сотні підприємств лягали, розчавлені е, цим переходом. Багато в чому завдяки Інгулецькому С З К, багато в чому завдяки Олександру Павловичу вистояв і Кривбас тоді. Він для нас, для нас, науковців, був певним е, таким м, критерієм істини через е, величезний виробничий досвід е, дати оцінку тому варіанту, тому варіанту наукових досліджень. Це було, це було безцінне, це був безцінний скарб для Кривбасу. Світла душа. Я зараз згадую його м'яку, м'яку е, усмішку. Це великий дар людської душі е, пройти оцю, е, весь шлях е, керування багатотисячним колективом і зберегти в собі оте е, бережне відчуття до, до кожної людини.
Характерною рисою все-таки була його людяність і відношення до людей. Мені здається, що він в своєму житті нікого ні на кого не накричав, ніколи підвищив голос, він нікого не, не принизив. Це будь-хто, чи це його був заступник, чи були механік, чи начальник цеху, чи простий робітник, який був, чи та мама, в якоїсь була непорядки із сином, який працював і приходила до нього. Він відкликався завжди на все. Я не можу навести жодного прикладу, коли б я звернувся до нього з будь-якою проблемою, а проблеми були серйозні, щоб він не відреагував і не позитивно він вирішив. Його називали жартома всесоюзним старостою, бо він дійсно був дуже людяним. І в тисячі людей, які спілкувалися з ним, які зверталися до нього за допомогою, звичайно, будуть пам'ятати це добре і світле ім'я Олександра Павловича.